Тепло не з газу. В Івано-Франківську говорили про біоенергетичні технології, які б замінили звичне паливо. Найперше наголосили на тому, що перехід котелень на дрова за кілька десятків років може взагалі знищити Карпати. Тому варто придумувати альтернативу. Зокрема, консультант проекту ПРООН радить перейти на біотехнології, відходи тваринництва, сільгосппродукцію та біоенергетичну вербу, висадивши яку один раз, можна отримати 7-8 циклів збору урожаю.
Плантації енергетичної верби можна вважати природніми фільтрами, оскільки вони використовуються для виділення відходів агропромислового виробництва, можуть використовуватися як буферні зони. Крім того, це добре також застосовувати в місцях накопичення біологічних відходів фермерських господарств.
Аби перевести 60 котелень на це біопаливо, потрібен 101 мільйон гривень. На Прикарпатті таку вербу уже вирощують у певних районах. Як зауважують у департаменті агропромислового розвитку, область має достатній енергетичний потенціал для всіх видів біомаси.
Наші сільгосппідприємства вже декілька років підряд використовують якраз біомасу рослинного походження як паливо в зернових сушарках. Приклад наведу, наприклад, фермерське господарство Теблевича Рогатинського району якраз використовує спресовані рулони соломи для досушки кукурудзи. А в Коломийському районі приватне підприємство Степана Мельничука використовує для цього якраз енергетичну вербу. І ще хотілося такий там приклад в рідній землі, котельня міні-заводу «Молоко». Цей повністю як паливо використовує відходи лісозаготівель.
Зазначимо, що між Івано-Франківською обласною адміністрацією та ПРООН укладено меморандум про партнерство у рамках реалізації проекту «Розвиток та комерціалізація біоенергетичних технологій у муніципальному секторі в Україні». Відповідно до умов меморандуму, в області реалізовуватиметься регіональна цільова програма використання біоенергетичних технологій на період до 2020 року.
Забезпечити значну економію бюджетних ресурсів, ресурсів природних і подати, вірніше, підвищити екологічну складову і зміцнити екологічність в Івано-Франківській області.
Окрім того, варто зазначити, що проекти вирощування енергетичних рослин фінансуватимуться за кошти ЄС. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.